Лицемір, скотина. Він ще буде розказувати мені про мораль. Якщо він думає, що це зійде йому з рук, він дуже помиляється.
Вік, що сталося?
Гад, виродок, він мене зраджує. З цією шльондрою, з цією блідою поганкою Асею. Він зраджує мене.
Іван та Ася? Ти не перебільшуєш?
Я бачила, як вони цілувалися. Я знищу його і цю його вертихвістку. Стільки часу дурити мене.
Це не могло тривати довго. Я маю на увазі стосунки Асі та Івана. Ну, вона ж нещодавно приїхала в готель.
Ти що, знущаєшся? Яка різниця, довго чи ні? Навіть якщо це було тільки раз. Або у проєкті. Виродок! Я цього так просто не залишу. Моя помста буде страшною.
Заспокойся.
Ще весь світ дізнається, хто такий Іван Грищук. Я думала, що я помиляюся. Я думала, що Іван спить не з Асею. А він покидьок просто шукав влучний момент, щоб піти до коханки.
Ну, і це вся твоя біда. Ви ж з Іваном два чоботи пара. Зраджуєте обидва.
Ти нічого не розумієш.